Всім привіт! І знову ми зустрілися. Сьогодні я розкажу вам багато цікавих фактів про таку пташку, як стриж. Я зможу відповісти на такі цікаві питання, як де живуть стрижі, що вони їдять, які гнізда будують. І навіть розкажу вам про характер стрижів, а він у них дуже непростий. Тому вперед за новими знаннями. Найбільш відомими і поширеними птахами на планеті, яких можна зустріти майже в будь-якому її куточку, є стрижі. До них усі звикли і в містах, і в пригородах. Присутність цих птахів вже нікого не дивує. Але багато людей навіть не здогадуються, наскільки незвичайними птахами вони є. У сімействі стрижів налічується 69 видів. Вони мають подібність з ластівками. Тільки уважно подивившись, можна побачити деякі відмінності між ними. Ці маленькі пташки можуть розвивати неймовірну швидкість до 170 км в годину. В цьому ділі вони справжні чемпіони. В той час, як середня ластівка літає зі швидкістю 70-80 км в годину. Характерною особливістю стрижів є те, що вони вміють тільки літати. Стрижі можуть пити і їсти прямо в польоті. Птахи стрижі мають відмінну рису від ластівок та інших птахів. Крім швидкості польоту і маневрування, стрижі не сидять на проводах і не злітають з землі. Серед цих видів птахів є як осілі, та і перелітні. Воліють жити в зграях, цілі колонії можна побачити в містах або в горах, що налічують кілька тисяч пар стрижів. Їх активність не падає зранку до вечора. Їх енергетичний запас не вичерпується. У них дуже сильний обмін речовин і, відповідно, відмінний апетит. У птахів прекрасно розвинений зір і слух. Цікавим фактом є те, що стрижі можуть спати в польоті. І не пару хвилин, а кілька годин, лише іноді змахуючи крилами. А тепер про характер. Вони великі забіяки, затівають часті сварки не тільки зі своїми побратимами, але й з іншими видами птахів. Гнізда птахи будують неакуратні, порівняно з іншими птахами. Основним продуктом харчування стрижів є комахи.
які літають в повітрі. З цього випливає висновок, що харчування і життя в цілому стрижів повністю залежать від погодних умов. Якщо у зв'язку з настанням холодів комахи зникають, стрижам теж доводиться змінювати місце проживання. Стриж перелітний птах чи ні? Часто люди задають цим питання. Відповідь однозначна – так. Вони теплолюбні птахи, не залишають тільки ті краї, де температура дозволяє їм існувати вільно і без проблем круглий рік.